Свічки пам'яті за Сергієм Нігояном засвітили у вірменській церкві. Вся вірменська спільнота та небайдужі чернівчани разом молилися за душу Героя Небесної Сотні, смерть якого підняла на боротьбу всю Україну.
Вірмени, які опинилися на Україні, є щирими патріотами цієї землі, і свідченням тому є Сергій Нігоян. Він не був членом жодної політичної партії. Він був глибоким патріотом України і, можливо, міг краще, ніж багато з нас, передбачити те, що ми зараз переживаємо.
Вірмени запевнили, вони душею та серцем з українцями. Вони готові захищати незалежність України та її свободу не лише на словах, але й ділом в зоні проведення АТО.
Имена Сергея Нигояна, Георгия Арутюняна и все те армяне, которые свою жизнь отдали за свободу Украины, очевидное свидетельство того, что армяне не стояли в стороне в трудные минуты.
Сергій Нігоян на Майдані під час Революції Гідності був охоронцем. Його прочитання вірша Шевченка облетіло всі ЗМІ. Загинув він 22 січня 2014 року на вулиці Грушевського в Києві. Помер від поранення свинцевою картеччю. Герой України, Герой Небесної Сотні.
Сьогодні ми порахували своїм обов'язком прийти обов'язково на цю панахиду, віддати все, що ми можемо, помолитись за нього.
Минулому році в цей час, в цей день ми всі плакали, ми переживали за смерть Сергія Нігояна. Ну, для мене особисто він герой України, який забезпечив і мою незалежність, моє благополуччя, і всієї України.
Це є символічна дата сьогодні для не тільки українського народу, для вірменського. Те, що відбувається, якщо ми не будемо пам'ятати те, що відбулося, ми не будемо нацією, ми не будемо народом.
Треба підтримувати і треба за них молитися, бо вони є герої, які цього варті.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.